Я хочу, щоб ви це запам'ятали. Якщо будете будувати стосунки, це вбереже вас від дуже серйозних проблем. А зараз уважно вслухайтесь, дуже уважно. Є дві мети, чому людина вибирає іншу людину для стосунків. Перша мета – це свідомий вибір, що я хочу бути саме з цією людиною все життя. Я бачу своє майбутнє з цією людиною, мені добре, і ця людина доповнює мене. І я доповнюю цю людину. А друга мета – це коли людина вибирає іншу людину для того, щоб втекти від чогось у своєму житті. Людина як інструмент втечі, наприклад, від самотності. І, до речі, тут підґрунтя для любовної залежності, адже будь-яка залежність має вторинну вигоду. І у цьому випадку також є вторинна вигода – втеча. А тепер питання до вас. На все життя буде свідомий вибір, як кажуть, і в щасті, і в горі, чи на все життя буде інструмент? Вірно, інструмент може зламатись, інструмент можна замінити, тому що це всього лиш інструмент. І тому ми маємо дику статистику розлучень і дику статистику зрад. А свідомий вибір – це відповідальність. І якщо у нас щось стається, ми відповідальні за те, що у нас стається, а не оце ти, ти, ти. Ми відповідальні. Це відповідальність. Друзі, поради будуть в описі під цим відео.